Будемо слухатися, бо пенсії не хватить.
Обізнаність населення – ключовий фактор для забезпечення безпеки, зокрема, під час пожежонебезпечного сезону.
Дякую.
Рятувальники Подільщини щодня проводять інформаційні заходи в населених пунктах, спрямовані на підвищення знань громадян про важливі правила безпеки. Особливу увагу фахівці Де Ес Ен Ес звертають на недопущення виникнення пожеж в екосистемах, адже найбільше пожеж спричиняє саме людський фактор. Зокрема, рятувальники наголошують на небезпеці, яку несуть несанкціоновані сміттєзвалища. Вони є однією з причин виникнення пожеж, що можуть мати тяжкі наслідки для навколишнього середовища. Законодавство України категорично забороняє спалювання сміття та сухої рослинності, і рятувальники нагадують громадянам про необхідність дотримуватись цих правил, щоб уникнути пожеж. Окрім цього, рятувальники інформують населення про основні правила пожежної безпеки в побуті. Всі учасники бесід отримують друковану продукцію, яка допомагає закріпити отримані знання.
Подільські рятувальники вчергове провели профілактичний рейд в різних мікрорайонах міста Подільськ. Цей рейд був проведений з метою запобігання саме пожеж в екосистемах, адже цього року значно збільшилась кількість таких пожеж. Тому рятувальники нагадували громадянам, що заборонено спалювання сміття та сухої рослинності на відкритих територіях, і це карається законом. Найменшим покаранням за скоєння такого правопорушення є штраф, а більше може стати і кримінальна відповідальність, адже у воєнний стан палії сухої рослинності можуть прирівнюватись до диверсантів, якщо це призведе до тяжких наслідків. Особливу увагу фахівці Де Ес Ен Ес звертали на сміттєзвалища, адже виникнення саме стихійних сміттєзвалищ і пожеж на них є людським фактором, тому ми закликаємо ще раз не спалювати ні сміття, ні суху рослинність, берегти рідний край від вогню.
Тож будьте уважними та обережними, адже лише спільними зусиллями можна забезпечити безпеку нашого життя та довкілля. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.
Великі штрафи.